Сьогодні, у Міжнародний день боротьби з корупцією, давайте чесно подивимось правді в очі та розберемося з вами, що ж таке корупція і як вона проявляється у нашій Великодимерській громаді на Київщині. Чи має корупція обличчя та імена? Має. За 2025 рік правоохоронні органи та прокуратура Броварського району провели масштабну роботу з викриттям корупції у Великодимерській громаді. Оголошено три підозри депутатам селищної ради Гришку Віктору Миколайовичу, Ткаченку Олегу Вікторовичу та Коваленко Марині Вікторівні. До суду передано понад 50 корупційних протоколів, з яких 30 щодо керівника Великодимерської громади Борсука Олександра Миколайовича. Та за версією НАЗК голова Броварської райради Сергій Гришко також є фігурантом корупційних справ. Зовсім скоро громадськість дізнається всю правду. Бо вже зараз про корупцію у Великодимерській громаді почали говорити вголос мовою фактів, документів та свідчень у залах судових засідань. І завершенням цього шляху буде одне – постанова або вирок суду. Так, це довгий процес, дуже довгий, і в деяких справах він може тривати роками, та й він буде тривати роками. Але вже сьогодні ми бачимо, напрям обрано правильний. Вперше за багато років корупція у Великодимерській громаді перестала бути недоторканною. І це означає лише одне, що нам потрібно запастися терпінням та набратись витримки, щоб побачити повноцінне очищення нашої громади від цього гнильного паразита – корупції. Наша боротьба з корупцією – це битва за правду та справедливість, це гідне майбутнє наших дітей. Про місцеву корупцію, на жаль, майже не пишуть великі антикорупційні медіа. Вони зосереджуються на так званій топ-корупції. Саме тому на місцях корупція роками почувається безкарною, комфортною та безсоромною. Але часи змінилися. Корупція боїться світла, вона живе лише в тиші та байдужості. А ми більше не мовчимо. І ми перестали бути байдужими. Наша боротьба триває. Справедливість і правда існують, і лише там, де її відстоюють. Зі святом усіх причетних до боротьби з корупцією в нашій державі.